Номер тисяча сто дев'яносто шість. Розв'яжіть систему рівнянь. Розв'язувати будемо способом підстановки, бо в першому рівнянні вже ось у нас виражена одна змінна через іншу. Спочатку поділимо обидві частини рівняння на чотири. По-перше, це зручно тут це зробити, і це о, полегшить нам обчислення. Перше рівняння переписуємо без зміни, друге ділимо на чотири. Маємо х відняти два ігрек дорівнює п'ять. І тепер замість х підставляємо у друге рівняння ось цей вираз. Перше рівняння записуємо без зміни, друге підставляємо. Y додати два, відняти два ігрек дорівнює п'ять. Друге рівняння тепер у нас перетворилось на лінійне рівняння з однією змінною. Виписуємо його окремо і розв'язуємо. Я одразу буду зводити подібні доданки. Y відняти два ігрек буде мінус y, додати два дорівнює п'ять. Мінус y дорівнює п'ять відняти два, двійку перенесли вправо з протилежним знаком. Мінус y дорівнює три, y дорівнює мінус три. Тепер оце y дорівнює мінус три підставляємо оце рівняння і знаходимо х. Х дорівнює мінус три додати два, х дорівнює мінус один. Маємо пару чисел мінус один, мінус три, яка є розв'язком цієї системи. Друге. Спрощувати тут нічого, полегшувати ніяк, тож одразу підставляємо замість y оцей вираз у друге рівняння. Перше переписуємо без зміни, друге підставляємо. два помножити на х відняти три дорівнює двадцять дев'ять. Друге рівняння тепер в нас вже перетворилось на лінійне рівняння з однією змінною. Виписуємо його окремо та розв'язуємо. п'ять ікс додати, розкриваємо дужки, маємо два ікс відняти шість дорівнює двадцять дев'ять. Зводимо подібні доданки. п'ять ікс додати два ікс маємо сім ікс. І шість я одразу переношу вправо з протилежним знаком. Тут було мінус шість, стане плюс шість. сім ікс дорівнює тридцять п'ять. Ділимо обидві частини рівняння на сім, х дорівнює п'ять. Тепер ось сюди в перше рівняння замість х підставляємо п'ять та знаходимо y. Y дорівнює п'ять відняти три, y дорівнює два. Отримали пару чисел п'ять, два. Ця пара чисел є розв'язком цієї системи.